На вулиці весна, і якщо у вас є якесь своє господарство, або будиночок в селі, або дача, так, то постійно є робота, особливо весною. У мене господарство ось таке. Це бджілки, пасіка. Ну і тут також є робота, котра пов'язана весною із тим, що треба щось підчистити, щось підрізати. От ми зараз разом з вами будемо це робити ось такою новою пилкою INGCO. Протестимо заодно. Масло. Буквально пару капель треба. Ну що, пішли, попробуємо. Нічого собі рубає. Жорстко так, нормально. Круто. Я раніше це все робив, звісно, звісно, ручною пилою. І то треба було награтися з нею. Так, тепер просто будемо зараз. Так. Угу. Без проблем. Взагалі. Досить швидко вона пилить, я вам скажу. Відповідає ціна якості. А ну тепер цей. Круто. Мені подобається, я вам скажу. Такий захисник для руки потужний. Можна працювати як на праву, так само на ліву руку. Тут лише треба зажати кнопку старту і вже давати саму роботу. Так. От і тут нам треба попри саму землю, відповідно, ми моточок піднімаємо вверх. Зажали, зажали. Так. Ну, мені подобається, я тобі скажу. Класно. Так що, якщо у вас є своє господарство, рекомендую. INGCO. Класна річ.